Всім привіт! У мене тридцять четвертий тиждень вагітності. Я, походу, починаю народжувати, тому що в мене відійшли води, я вже викликала швидку, зараз швиденько збираємось і їдемо в пологовий. Я вже в пологовому, у мене вже почалися перейми. Зараз сижу, виміряю, скільки ну, там в хвилин, в годин їх є, дуже такі неприємні. Приїхала в пологову, мені взяли всі аналізи, зробили ка те ге діткам. Подивились мене на кріслі, зняли мені песарій, взяла там мазки, уколи різні якісь зробили. От У З Д подивились, сказала, що все добре. Лікар сказала, що в мене будуть фізіологічні пологи, тому що в мене немає протипоказів, все в порядку. От, так що зараз лежу, рахую перейми, от, і чекаю, що буде далі. Знаходжусь поки що в такій палаті, але мене скоро переведуть а, в родзал. Тут палата на двох людей, ось моє ліжко, тут є холодильник, а ось мої речі. Зі мною тут лежить ще одна дівчинка, вона на збереженні, в неї також двійня. От. А я чекаю, поки за мною прийдуть. Я вже в пологовому залі. Тут я буду народжувати. Ось тут всі необхідні реанімаційні штучки для малюків. В пологовій палаті я лежу вже десь вісім годин. Перші години в мене були дуже сильні перейми, дуже було боляче. Ну, типу, можна терпіти, але боляче було. Лікар сказав, що не можна робити епідуральну анестезію з двійнею в моєму випадку. То я лежала, коротше, мучилася, а потім лікар зробив огляд, сказала, що в принципі можна, коли в мене було відкриття десь шість. І зараз я змогла трошки поспати. От і лежу, кайфую.
Ох. Мене перевели вже в третю палату. Пологи були дуже для мене важкими. От, ще була тривога, були вибухи. От, чутно вибухи, я теж. Коротше, важко було. До ранку я була в операційній, спала, набиралась трошки сил. Потім мене перевезли в палату, де, мабуть, без діточок, тому що моїх зайчиків забрали в реанімацію. У мене срок був тридцять чотири тижні, навіть тридцять три і шість тижнів. І все дуже важко мені вдалося, у мене були естественні пологи. От. Потім ми попросили якусь побільшу палату, тому що зі мною був чоловік на пологах. От, і він там теж на тому, там був маленький диванчик, він на ньому сидів. Спина в нього затекла, боліла. От, але я рада була, що він був зі мною, бо було трохи легше. От, нам дали більшу палату. Зараз тут можна ночувати, але без дітей, бо вони в реанімації. Там знову все нормально, але так як вони вважаються недоношеними, то їх забирають і там різні всякі штуки роблять. От. Дуже мало сил сьогодні мені лікар заборонила вставати з ліжка, лежати, сказала, більше їсти, більше пити, нікуди не вставати, спати. От і все. Насправді в мене нема сил. Я дрімаю, їм, і все. Це все, на що я здатна сьогодні. Але я дуже рада, що це все завершилось, бо для мене це було реально випробування і <laughs> дуже важко було. Почалася тривога. Я дійшла до чотирьох стін, бо не було сил, зараз там чутно вибухи навкруги десь. Багато хто спустився в бомбосховище, я не можу. Дуже важко сидіти. Я трошки полежала, бо нікого не було, всі пішли в бомбосховище, а в мене просто нема сил. Я єле дійшла по коридору. Вирішила повернутися в палату, бо після пологів не можу сидіти. Не можу полусидіти, можу тільки лежати і все. То повертаюсь в палату назад.
На другий день після пологів змогла єле-єле дійти до моїх малюків. Це наша перша зустріч.